Ми сьогодні у чудовій Боярській громаді сьогодні маємо День спільнодії, «Формула стійкості», «Ти як?», «Активні парки» – це спільний проект, і ми його реалізовуємо спільно із Міністерством молоді і спорту. І мені сьогодні надзвичайно приємно бути на такому чудовому заході, бачити захоплені очі молодих людей, дітей, дорослих людей. Коли ми бачимо, що рух об'єднує, коли ми розуміємо, що активні парки – це теж про ментальне здоров'я, це теж про нашу стійкість. Ми активні прихильники активних парків, ми активно працюємо в програмі «Ментальне здоров'я» і хочеться, щоб таких заходів було якомога більше, щоб цей наш рух ширився, і ми все робимо для цього, щоб саме так і відбувалося.
Спорт – це також про ментальне здоров'я. Людина, яка фізично активна, вона є і ментально активною. Тому саме сьогодні ми відвідали Боярську громаду для того, щоб підтримати, тому що в Боярській громаді працює консультантка Боярської громади всеукраїнської програми «Ти як?» Жанна Пільгачук. Ми її з пані Жанною Жоржівною Осипенко підтримуємо в її діяльності, в її ініціативі. І радо долучилися до такого заходу активності, де було залучено багато дітей, були координатори активних парків, і надприємно, що були фахівці із супроводу ветеранів, тому що ми хочемо популяризувати саме для них такі локації активних парків, щоб наші ветерани, повертаючись додому, вони мали можливість швидше реінтегруватися, соціалізуватися і долучатися до активного громадського життя і займатися спортом.
В межах сьогоднішнього заходу ми представили різноманітні активності, представили координаторів активних парків, і вони розказали і ознайомили всіх присутніх з локаціями і з активностями, які вони проводять. На заході були присутні 4 координатори нашої громади по активним паркам. На території Боярської міської територіальної громади працюють 5 локацій активних парків. З них клуб «Баланс», координатор Віталія Палій. Вона представляє жіночий фітнес. Клуб «Активна Тарасівка», координатор Володимир Товкіс, учасник бойових дій, призер ігор нескорених 23-го році в Німеччині в місті Дюссельдорф. Він представляє загальні види спорту серед дітей, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та членів їх сімей. Боярський клуб скандинавської ходьби представила координатор Олена Дживаха. Це скандинавська ходьба для різних верств населення. Також пані Олена є діючим лікарем-реабілітологом в нашій Боярській лікарні інтенсивного лікування, відділенні реабілітації. Клуб «Боярка спортивна» представив координатор Володимир Перейма, тренер спортивної школи «Максимум».